Вітаю тебе! Ти на каналі Секрети Інвестора, і сьогодні ми будемо проходити фінальну сьому фазу тестнету від проекту Taiko. Хочу нагадати, що цей проект зібрав тридцять сім мільйонів доларів від топових проектів, але спочатку підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та обов'язково залиш будь-який коментар. І перше, що тобі потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал та обов'язково підписатись. Там я публікую багато текстових гайдів по іншим проектам. Переходимо до першого пункту, і нам потрібно додати тестову мережу Holesky та hekla в MetaMask. Натискаємо Connect Wallet, під'єднуємо наш гаманець, далі додаємо мережу Holesky, натискаємо Approve та Switch Network. Тепер додаємо мережу hekla, натискаємо Add to MetaMask, Approve та Switch Network. Переходимо до другого пункту, і нам потрібно отримати тестові токени Holesky. Переходимо в наш MetaMask, копіюємо нашу адресу, вставляємо її сюди та натискаємо Get Tokens. Натискаємо на цю кнопку і чекаємо, коли зарахуються наші токени. Переходимо до третього пункту, і нам потрібно отримати тестові токени Horse. Натискаємо I Understand. Далі під'єднуємо наш MetaMask, тут обираємо мережу Holesky, тут обираємо токен Horse та натискаємо Mint і підтверджуємо транзакцію. І через декілька хвилин наша транзакція пройшла, а токени зараховані. Переходимо до четвертого пункту, і нам потрібно перегнати тестові токени з мережі Holesky у hekla. Зверху обираємо мережу Holesky, знизу обираємо мережу hekla. Обираємо будь-яке значення ефіру та натискаємо Continue. Далі Continue та Bridge. Хочу зауважити, що мережа дуже тупить і транзакції можуть не проходити, тому я рекомендую збільшувати газ. Натискаємо сюди, переходимо в розширені, обираємо значення п'ять, тут обираємо значення десять, ставимо тут галочку та натискаємо Зберегти. І тепер натискаємо Підтвердити. І буквально через дві хвилини наша транзакція пройшла. Тепер обираємо токен Horse, обираємо будь-яке значення, натискаємо Continue, далі Continue, Approve, далі та Approve. Тепер натискаємо Bridge та підтвердити. І чекаємо, коли пройде транзакція. Тепер через п'ять-десять хвилин переходимо у вкладку Transactions, бачимо, що наш ефір автоматично заклеймився. Тепер давайте заклеймимо наші токени Horse. Натискаємо Claim, далі натискаємо Switch to hekla, натискаємо Switch, натискаємо Continue, далі натискаємо Confirm і Claim Now. Не забуваємо підвищити газ, переходимо у розширені, обираємо тут значення п'ять, тут обираємо значення десять, ставимо галочку та натискаємо Зберегти і підтвердити. І як бачимо, наші токени Horse заклеймились. Переходимо до п'ятого пункту, і нам потрібно зробити свапи та додати ліквідність. Хочу ще раз нагадати, що мережа тупить і транзакції в MetaMask можуть або висіти, або не проходити, тому в подальшому замість MetaMask я рекомендую використовувати гаманець Rabby. Вам потрібно просто встановити гаманець Rabby у Chrome та імпортувати сід-фразу або приватний ключ з MetaMask. Далі переходимо в розширення, натискаємо Керувати розширеннями, відключаємо MetaMask, повертаємось назад на сайт, оновлюємо сторінку Натискаємо Connect, обираємо гаманець Rabby, тут змінюємо мережу на Hekla. Зверху обираємо ефір, знизу обираємо токен Horse. Обираємо будь-яке значення, натискаємо Swap, далі Confirm Swap, гортаємо вниз, обираємо тут максимальне значення, натискаємо Sign та Confirm. Переходимо в гаманець Rabby, натискаємо на цю кнопку. Тут ми бачимо всі наші транзакції, а також можемо їх прискорювати. Натискаємо на цю кнопку та натискаємо Sign і Confirm. Змінюємо місцями наші токени, обираємо будь-яке значення, натискаємо Swap, далі Confirm Swap, гортаємо вниз, обираємо максимальне значення, натискаємо Sign та Confirm. Переходимо в вкладку Pools, натискаємо New Position, тут обираємо ефір, тут обираємо токен Horse. Натискаємо Edit, обираємо один відсоток, далі натискаємо Full Range, гортаємо вниз, обираємо будь-яке значення та натискаємо Preview. Далі Add, гортаємо вниз, натискаємо Sign та Confirm. І як бачимо, наша транзакція пройшла. Переходимо в наш пул, натискаємо Remove Liquidity, обираємо будь-яке значення, але не виводьте все та натискаємо Remove. Далі Remove, натискаємо Sign та Confirm. І чекаємо, коли пройде транзакція. Переходимо до шостого пункту і нам потрібно розгорнути смарт-контракт. Переходимо в папку Contracts, обираємо File Storage, переходимо в вкладку Solidity, обираємо версію компілятора нуль вісім вісімнадцять, натискаємо Compile, побачили зелену галочку, переходимо у Deploy, тут обираємо гаманець Rabby, обов'язково перевіряємо, щоб тут була мережа Hekla. Натискаємо Connect і натискаємо Deploy. Гортаємо вниз, натискаємо Sign та Confirm. Побачили зелену галочку, значить ви все зробили вірно та розгорнули смарт-контракт. Так як це може бути останній testnet, я рекомендую зробити тут від тридцяти транзакцій. Це може бути свапи, мости, пули, все що завгодно, але зробіть їх для того, щоб в майбутньому претендувати на дроп. Якщо тобі сподобався цей відеогайд, обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та залиш будь-який приємний коментар.